Друзі, вітаю! Давайте проаналізуємо сьогоднішні ранкові новини. Дуже багато Курська в міжнародній пресі. Наприклад, газета «Політіко» каже, що Київ все більше і більше отримує зеленого світла для того, щоб атакувати територію Росії. От те, що зараз відбувається в Курській області. Більше того, село Порос захватили в Білгородській області. Знищено ще одну велику колону, в якій 50 російських окупантів відправились на концерт до Кобзона. А Вашингтон Пост каже, що мінімум рік Росії доведеться вибивати українців з території Курщини. І то успішним цей сценарій вони не називають. Давайте все проаналізуємо, тому що дуже багато магазинів, я вже навіть військових бачив товари з «П'ятерочки», російський супермаркет, звідки вже додому в Україну <laughs> передають різні товари, пиво «Балтика нульовка», горілку якусь там ще що, ну, одним словом, несеться. Загалом світові медіа вийшли з аналітикою, прогнозами, інсайдами. Давайте все це зберемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, нас атакують боти, ви підписуєтесь, ми навпаки підлітаємо. Друге, 583 тисячі. Йде друга доба нашого збору на поточні потреби й витрати батальйонів. І, власне, ми сьогодні з вами рухаємось далі до мільйона і дуже-дуже вірю, що зможемо ж дуже швидко закрити, тому що це потрібні речі, в окопи прямо купуємо це все, реби, FPV-дрони, Екофло, ну і зрозуміло, що Старлінки і все, лафету навіть <laughs> будемо купувати. От, одним словом, все це купляємо і відправляємо. Тому, будь ласка, долучіться, 100, 200, 500 гривень. Ідеальна історія для цього прекрасного дня. Наступ Києва отримує все більше зеленого світла, пише газета «Політіко». Вони кажуть, що в Німеччині яструбами завжди були вільні демократи, були зелені, партія Шольца якось так намагалась не злити Путіна, не давала нам далеку зброю, але, як кажуть в тому старому мемі, не можна бити по Росії ракетами, але раз ви вже туди зайшли, ну що вже робити? Робіть те, що робите, нам всім подобається. Да? Особливо подобається нашим сусідам, країнам Балтії, подобається Польщі, Китай суперуважно спостерігає, ой, як красиво ж все відбувається, можливо, і собі в якийсь момент захочуть деокупувати ці території, свої території, так? Ну, от, одним словом, Німеччина, скажімо так, точно не дає Україні сигналів, що вони проти. Вони або пасивно мовчать, або є політики, Кісеветер, а який каже: слухайте, ну є там, значить, німецькі елементи зброї. Ну, але коли ми передали їх Україні, це українські елементи зброї, тому ніяких питань до України немає. А Сполучені Штати теж вийшли і сказали: слухайте, там пані прес-секретарка Сінг каже, ну дивіться, звідти атакували Україну. Україна зайшла і зараз там зачищає поле, щоб їх не атакували. Видання там говорить багато, що нам же ж дали можливість бити по території Росії, але насправді тільки по прикордонних до Харкова районах. Але, типу, явно там Курська <laughs> не було. Ліпецька, я вам вчора писав відео, скільки дронів туди полетіло, не було. Розумієте, цього всього там не було. А Україна взяла і пішла і сама почала писати історію. Ну і зараз світова преса каже, знаєте, ситуація на полі бою змінилася. Росія цього не очікувала, Росія показала свою слабкість. Ну от і Росія якраз таки демонструє, там Вашингтон Пост, друга новина, ну от зловили якогось російського бізнесмена і каже, ну він там виправдовує, каже, ну Путін не ждав, розвідку не оцінили. Ну от і взагалі найгірше, що з'явилося в пресі, Білоусов, антикорупціонер путінський любимий, його друг і парень близький, ну от, не може дозвонитися Ллойду Остіну. Другий день дзвонить, щоб пожалітися на українців, а ніхто трубку не бере. Розумієте, ось це горе в людини. Дзвонить, значить, врагу ідеологічному, щоб заспокоїти, значить, ось цих, кому вони лапті хотіли сплести. Бо вони вже пішли в атаку і знищують, да, російську армію. Пам'ятаєте, я вам вчора теж жартував, що до війни Росія була друга армія в світі, потім вона друга армія в Україні. І, як жартують в Фейсбуці зараз, то сьогодні Росія друга армія в Росії, тому що йде четвертий день. Ну, от вони намагаються підкинути сили допомоги, але хаймарси ні звідки, просто як блискавки Зевса в грецькій міфології, <laughs> стріляють по їхніх якраз таки батальйонах, які йдуть на підкріплення. І, власне, сьогодні ще біля села Рильськ ще 500 людей відправили просто на небо. Дуже красиво, швидко. От. Ну і Вашингтон Пост каже, що, слухайте, ну 20 сіл уже забрали, рік, щоб викинути українців всіма спробами. Ну і кажуть, швидко не вийде повертати. Рік – це достатньо довго. За цей час можуть бути і переговори, і може бути багато чого іншого. Це може бути обмінний фонд, да, трофейна українська територія. Зрозуміло, що всі пам'ятають киянку Голду Меїр, яка захватила частину Синайського півострова, щоб потім з арабами мінятися і повертати свої території. Можливо, ця історія і шматок киянськості, якщо так можна сказати, Голди Меїр залишається сьогодні в частині нашого військово-політичного керівництва, яке десь схожі патерни використовує, щоб бити ведмедя. Ну, а Вашингтон Пост пише, що да, українців вийшло так класно і в росіян нічого не виходить, бо Мішка спав. Ну от великий Мішка спав, ну от зимова сплячка в нього була, вони зараз там гризуться, хто відвів війська, хто відвів полка. Ну от чому була розвідувальна інформація, ніхто не реагував, зрозуміло, що захищають фронтят Путіна. Ну от, але зараз Мішка може заснути взагалі не зимовою сплячкою, а вічним сном. Ну от, і вони, Вашингтон Пост, сходяться на тому, що говорять, да, це дуже сильний удар по Путіну, по авторитету їхніх військових, це дуже потужний удар загалом по ним як по державі. Виявляється, червоних ліній немає. Бити морду цьому ведмедю можна і треба. І ось це якраз таки, коли Путін приїде і буде корчити свою лису рожу перед західними партнерами і казати, ну ми тут Росія, у нас тут все серйозно, всі ми будуть казати, ну ми Курськ бачили. Ми бачили, як ви втрачаєте території просто зі швидкістю світла. Ну і Вашингтон Пост говорить, що наші йдуть вперед. Є кілька відео, ну, от, де стріляють по Суджі, де стріляють по інших населених пунктах, там, де знаходяться російські військові. Ну, от, одним словом, операція триває і військових треба підтримувати. Крім Курська, ви знаєте, що у нас є інші напрямки фронту, де йдуть тяжкі бої, і нашим хлопцям треба допомога. І батальйон Донбас, і Хартія, і 112, і 118. Одним словом, допомагаємо всім хлопцям, всім, кому можемо. У нас там 8 батальйонів. Ну от, давайте доб'ємо цей прекрасний збір, бо далі у нас просто скажена супер ідея, вона мені дуже подобається. Ми купимо два безпілотники, які полетять на російські НПЗ. 583 тисячі на дану секунду вже є. Давайте добиваємо до мільйона, ну фактично по гривні у нас з вами тут 460 тисяч, ми ростемо до півмільйона. Так щоб мільйон ми по 2 гривні скинули і мільйон вже для фронту є. Да? Тому зараз нам треба по гривні покласти, а краще по 100, і ми швиденько закриємо цей оперативний збір. Дорогі, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких, підтримуйте наші Збройні Сили і до зустрічі!